двадцять четвертого травня в стінах Тисменицької загальноосвітньої школи відбулось традиційне свято школярів, які закінчують навчання. Шкільна лінійка присвячена останньому дзвонику. Свято, з якого у деяких школярів починаються літні канікули, а для когось починається шлях у самостійне доросле життя. Привітати школярів, випускників, батьків та вчителів прийшли поважні гості. Духовні наставники отець Тихон Кривецький, отець Роман Мікієвич, отець Володимир Гринишин, отець Микола Понайда. Також були гості з районної державної адміністрації. Іван Росіцький, голова Тисменицької райдержадміністрації, привітав випускників.
Шановні колеги, дорогі наші випускники, сьогодні ви до цієї миті йшли одинадцять років. Я коротко скажу так, що життєвий шлях ви вже вибрали. Практично ви сьогодні виходите за меж школи і будете достойними громадянами нашої України, які будуть будувати нашу державу. Хочеться сказати вам тільки єдине. Ніхто не дав ще права і духовної моралі, доки ми будемо жити, доки будуть жити наші батьки і вчителі, їх забувати. Тому будьте добрі, пам'ятайте своїх батьків і вчителів. Скільки би нам років не було, вони вам ніколи дурного не зарадять. Це ваші провідники на всю ваше життя.
Голова міської ради Богдан Дарчин не тільки привітав закінченням навчального року школярів та вчителів, а й від міської ради надав грошову премію, щоб школа придбала холодильник. Міський голова подарував шкільний музей книгу, в якій йдеться про церкву Різдва Пресвятої Богородиці.
Шановні випускники, батьки, вчителі, сьогодні хвилюючий день. Сьогодні ми випускаємо знову наших випускників далеку дорогу. Від себе особисто, від міської ради бажаю їм щасливого шляху, зеленого світла. Хай їм везе в життю.
Галина Дарчин, директор фірми «Хутро Люкс», долучилася до привітань.
Шановні вчителі, батьки, дорогі наші учні, сьогодні святкова лінійка, завершився навчальний рік. Уже першокласники, ваш перший рік навчання за плечима. Я хочу сьогодні коротко привітати вас з завершенням навчального року і сказати собі і вам, батьки, вчителі, що наступило, наступає літо. І хотілося, щоб ми знову якнайкраще оздоровили наших дітей, підготували школу за цей період до навчального року. І я особисто, і від Івана Михайловича Артимовича, як завжди, Будемо сприяти в міру можливості і допомагати в цьому, щоб ви першого вересня прийшли в світлі, затишні класи.
Цьогорічний останній дзвоник був непростий. На лінійці зібрались випускники тисяча дев'ятсот сімдесят третього року, які сорок років тому закінчили цю ж Тисменицьку школу. На чолі з Лютою Марією, теперішнім директором школи, вони пройшли святковою ходою на лінійці та показали своїм прикладом молоді, що дружність залишається роками. На святі були вручені грамоти дітям за відмінне навчання та й вчителям за плідну, сумлінну педагогічну працю.